Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дивоказка вас вітає, нова казочка чекає. Пригоди двох сестричок. За високими горами, за дрімучими лісами стояв замок на горбочку. Біля замку, на долині, море має хвилі сині, чайки навколо літають, з моря рибки підіймають. В замку тім, що на горі, дві принцесочки жили. Одну звали Василина, вона легка, мов пір'їна, і любила танцювати, та ще й іграшки пограти. Друга звалася Олена, в неї усмішка весела, любить дівчинка співати, ще й з сестричкою пограти. Дружніми були дівчата, слухалися маму й тата, та якось одного разу, коли сонечко світило, дівчат море заманило. Ой, як гарно, йдем туди, гарно там біля води, каже мила Василина. Треба мамі розказати, буде нас потім шукати. Це Оленка їй сказала і на маму показала. Не хвилюйся, ми швиденько підемо, ніжки в морі змочимо і ракушки побачимо і швиденько повернемось. Добре, каже їй Оленка, біжимо тоді швиденько. І побігли, поскакали, та ще й пісню заспівали. Швидко біля моря стали, бачать, рибка підпливає, до дівчат хвостом махає. Треба її упіймати, заберем собі до хати і давай рибку ловити. Бігали вони, скакали, таки рибку упіймали. Я зловила! Ось вона! Закричала Василина. Рибка в мене у руках. І тут чують вони. Ах, дівчатка, відпустіть, сильно мене не душіть, бо я рибка непроста, чари є в мого хвоста.
Виконаю два бажання для сестрички і для тебе. Тільки відпустіть мене. Здивувалися сестрички. Рибка чарівна з водички. Добре, загадаємо одне. Нехай море голубе в царство рибок віднесе. Хочемо побачить замок і красивих там русалок. Рибка хвостиком махнула, морська хвиля огорнула і дівчаток понесла, в морське царство занесла. А там дійсно красота, безліч рибок. Бачать там кольорові, полосаті, жовті, сині і чубаті. Йдуть дівчатка, розглядають, рибки руки їх ласкають. Тут русалки дві сидять, хвостиками шевелять. Добрий день, дівчатка милі, звідки вас принесли хвилі? Ми на березі гуляли, рибку чарівну піймали і бажання загадали. Їм сестрички розказали. Довго там були чи ні? Ось акула вдалині до дівчаток вже пливе. Що робити? Рибка де? Запитала Василина. Я не знаю, де вона. У руках її нема. Давай швидко утікати. Треба рибку погукати. У нас бажання є одне. Акула швидко пливе, має вона гострі зуби, до дівчаток підпливає, ось, ось, ось вже упіймає. А сестрички утікають. Рибко, поможи, благають. Рибка близько пропливала і дівчаток упізнала. Що, з'явилося бажання? Каже рибка. Так, здійсни наше бажання, нас на берег підійми. Рибка хвостиком махнула, хвиля дівчат огорнула і на берег підняла. Рибка слідом підпливла.
Два бажання я здійснила, тепер вільна і поплила. А дівчата так зраділи, що на берег вийшли цілі, що акула їх не з'їла й морська хвиля відпустила. Ось на березі сидять, чують, люди десь кричать. Василиночко, Оленко, де ви, діти? Відгукніться. Ой, це, мабуть, нас шукають. Де ми ділися, не знають. І сестрички їм гукають. Біля моря сидимо, вже додому біжимо. Тато з мамою зраділи. Що ви, діти, наробили? Ми шукали цілий день, запросили всіх людей, ледве вас ми відшукали. Ви скажіть, куди пропали? Мамо й тату, не сваріться, більше це не повториться. Відтепер будем слухняні, плачуть діти. Ми не погані. Геть усе розповімо, швидко додому йдемо. Вдома все розповіли про пригоди чарівні, тата й маму обняли. Більш таке не повториться. Знаєм, у батьків треба проситься, щоб не трапилось біди, без вашої згоди ми не підем нікуди. Добре, дітки, пам'ятайте, тата й маму поважайте, слухайте їхні поради, вони будуть завжди раді. Ось така була пригода. А для вас, діти, нагода, щоб повчитися і знати, без дозволу не йти із хати.